6 жовтня 1618 року українське козацьке військо на чолі з гетьманом Петром Сагайдачним вирушило Каширським шляхом у похід на Москву. Це був один із найсміливіших епізодів нашої історії, час, коли запорозьке військо стало силою, що впливала на долю Європи. Метою Сагайдачного було об'єднання з польським військом королевича Владислава, аби разом завдати вирішального удару Московському царству. На той час новий цар Михайло Романов ще не зміцнив свою владу після кривавих смутних часів. Біля Донського монастиря шлях українцям перегородило московське військо під проводом боярина Василя Бутурліна. Цар наказав йому будь-якою ціною зупинити Сагайдачного, виділивши 6 тисяч вершників, усі свої резерви. За переказами, Романов пригрозив Бутурліну смертю, якщо він допустить з'єднання запорожців із поляками. Можливо, саме страх і відчай штовхнули воєводу на незвичний для московських бояр вчинок – викликати гетьмана на особистий герць. Подібні двобої, успадковані від європейських лицарів, іноді вирішували долю битви. Петро Конашевич, знаний як майстер шаблі і вершник, прийняв виклик. Обидва командири зійшлися перед військами у повному обладунку, верхи на бойових конях. Після першого зіткнення спис Сагайдачного зламався, але він миттєво вихопив зброю з рук Бутурліна, під'їхав ближче й ударив його буздиганом, подарованим колись королевичем Владиславом. Удар був настільки сильним, що московський воєвода впав із коня, врятований лише міцним панциром. Ян Собеський, майбутній король Польщі, який описав цей поєдинок, захоплено відзначив мужність і спритність українського гетьмана. Поразка Бутурліна зламала дух московських військ. Запорожці розгромили передні загони, і ворог у паніці відступив. Сагайдачний з'єднався з польським військом під Тушиним, а пораненого Бутурліна наказав не добивати, аби не заплямувати лицарської честі. Чи відпустив його з викупом, невідомо, але цей вчинок підкреслив шляхетність гетьмана. Похід 1618 року став останнім великим виступом козаків у добу смути, але він показав Європі, що запорожці не просто вояки, а народ, здатний диктувати умови історії. Петро Конашевич Сагайдачний увійшов у пам'ять сучасників як бич господній московитів, а для України залишився символом мужності, честі і державної мудрості. Його герць під Москвою – мить, коли українська відвага перемогла царську пиху. Вічна слава Петру Сагайдачному, гетьману, що залишив слід у віках, гідний найкращих лицарів Європи.